Сьогодні в Калуші привітали чемпіонку світу з вільної боротьби U-20 Аліну Філіпович. У святковому заході взяли участь народний депутат України, перший віце-президент Федерації спортивної боротьби України Едуард Прощук, міський голова Калуша Андрій Найда та інші представники громадськості.
Безумовно, це така приємний сюрприз. Дівчина достатньо молода, тільки 18 років, але вже досвідчена. Цього року вона виграла чемпіонат Європи. Фактично там в всіх сутичках спокійно розібралася, нікому не давши шансів. На чемпіонаті світу ми розраховували на медаль, але, власне, чемпіонка світу – це щось окреме, і не так часто і в нас, в Україні, чемпіона світу. Не говорячи про Прикарпаття, фактично це за роки незалежності перший такий успіх в цій віковій категорії, незважаючи на те, чи це жінки чи чоловіки, в нас не було чемпіона світу Ю-20. І в фіналі проявила неймовірний героїзм, показала справжній український характер, розуміючи, в який час вона представляє Україну, як важливо, щоб гімн лунав, щоб понад 50 країн бачили це, що ми незламна, сильна, переможна нація. В час війни це вдвічі важливіше, тому що спортсмени – це прекрасні амбасадори своєї країни, своїми героїчними поступками вони роблять подекуди більше, ніж дипломати, якщо навіть говорити про спортивні вчинки, до прикладу, Ольги Харлан, який запам'ятався, я думаю, на роки і війде в історію світову. Так само і Аліна проявила героїзм, перемогла, лунав гімн. Наші хлопці, які захищають нас щоденно, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, так само мали змогу спостерігати, вболівати. Дуже багато вболівальників зараз це бійці 102-ї територіальної оборони нашої бригади, і, зокрема, хлопці так само бажали перемоги, вболівали. Дуже багато вихованців саме цього залу зараз зброєю в руках захищають рідну землю, тому це вкрай важливо.
Аліна Філіпович стала взагалі першою в історії взагалі нашої громади чемпіонкою світу по боротьбі, тому що ніколи не було так. Займали призові міста, так, у нас так само є хороші борчині, там Христина Береза, Тетяна Кіт, так, був наш Василь Федоришин, так, але щоб хтось був чемпіоном світу, це якраз лише десь перше таке досягнення Аліни Філіпович. І що саме приємно, що вона це досягнення взяла ще коли вона ще працює в категорії, ну, бореться в категорії Ю-20, так, тобто в неї ще все попереду. Тобто якщо вона вже в Ю-20 починає перемагати, то однозначно в Ю-23 на чемпіонатах світу в дорослій категорії, тобто однозначно це такий початок нових так стартів для цієї дівчини. Ну і, звичайно, це є величезна слава для нашої громади. Ми дуже пишаємося Аліною і дай Бог їй якомога більше звершень перемог.
І можу сказати, тільки хороші емоції переповнювали і хвилювання, звичайно, переповнювало перед сутичкою, але я завжди знала, що треба боротись до кінця, і так на останніх секундах виборола цю перемогу.
Що можу сказати? Звичайно, тільки хороше. Я готувалась наполегливо, дуже проходила один збір Кончі-Заспі, другий, підготовка тривала дуже активно. Ну і результат себе не став чекати.